Три ЖК, у яких я б не купив квартиру ні за які гроші. Обережно, під час перегляду жителям околиць Печерська може стати боляче. Перший у нас житловий комплекс Манхеттен. Будувати таке в сучасному європейському місті просто негуманно. Височезні будинки, величезна кількість квартир на поверсі та жодної внутрішньої інфраструктури для комфортного життя. За своєю концепцією він не несе жодної ідеї. Повна лажа. Другий житловий комплекс у нашому топі — це справжнє урбаністичне пекло. Мова про ЖК Грейт на Дніпровській набережній. Це просто якась груда бетону, яка заполонила собою берег Дніпра. Ви колись бачили ці будинки зблизька? Це ж просто жах. Подібним архітектурним творінням точно не місце у Києві. І третій сьогодні улюбленець футболістів, блогерів та інших успішних людей — Новопечерські Липки. Тут би я не купив квартиру взагалі ніколи, ні за які гроші. Я не розумію, звідки на це береться попит. Це тупо химерне місце, яке не має жодної родзинки. Територія не закрита, прохідний двір, постійно якийсь рух, просто божевілля. Немає жодного відчуття безпеки. Дітей спокійно погуляти випустити не можна. У дворі купа машин, купа людей. А про парковку я взагалі мовчу. Якщо вам таке подобається, беріть квартири у ЖК Яскравий. Навіщо платити більше за те ж саме? Я вважаю, що це точно не те місце, у якому варто прагнути жити. Якщо не згодні, пишіть в коментарях.